З нами на скайп зв'язку Катерина Лісунова, кореспондентка Української служби «Голосу Америки» у Вашингтоні. Слава Україні!
Героям слава!
Американське суспільство підтримує закриття неба над Україною, але чому зволікає американська влада?
Насправді, про те, що ви говорите, те американське суспільство, це нещодавнє опитування, яке оприлюднило видання Reuters, але значить, що є інші опитування, наприклад, опитування CNN, яке вказує, що 57%, якщо не помиляюсь, американців проти прямої конфронтації США із Росією. А саме так трактують закриття неба над Україною як в НАТО, так і безпосередньо Сполучених Штатах Америки, безпосередньо у Білому домі. І кілька разів заявляли, що не будуть іти на цей крок, тому що це означатиме пряму конфронтацію США із Росією. Але зазначу, що зараз на цю тему ведуться багато дебатів, і, зокрема, в одному із інтерв'ю для «Голосу Америки» Української служби конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік заявив, що можна це зробити, відключивши, так мовити, радари для російських літаків, тобто що є альтернативні способи перекриття українського неба. Також заявляють найбільше, найголосніше про перекриття неба над Україною заявляють здебільшого республіканська партія, і на цьому тижні буквально інший представник цієї партії, сенатор Джим Ріш, заявив про те, що Україна може сама перекрити небо над власною державою, якщо надати їй достатню кількість протиповітряної оборони, і що, мовляв, Сполучені Штати Америки мають максимально працювати саме в цьому напрямку, і якщо вони самі не будуть перекривати небо над Україною, то Україна зможе це зробити власними силами.
Пані Катерино, а якими є найсвіжіші дані американської розвідки щодо розвитку взагалі власне війни російсько-української і наскільки ще вистачить сил Путіна?
Насправді таких довгострокових передбачень щодо того, скільки тривати, скільки вистачить сил у Путіна, насправді зараз не дають, тому що попередні, як мінімум, тому що попередні передбачення про захоплення України за кілька днів не справдились, і Російська Федерація зустрілася з сильним опором українських військових, як зазначають безпосередньо в Пентагоні. І от в п'ятницю речник Пентагону заявив, до прикладу, що однією з кількома причинами такої затримки Російської Федерації, зупинки російської агресії є не лише українська відповідь активна українських збройних сил, але й також проблеми російської логістики, тому що, як стверджують в Пентагоні, у російських військових завершуються як харчі, так і паливо, і вони фактично застрягають на територіях, коли туди потрапляють і не проходять. Їх зупиняє Збройні сили України, і вони не йдуть далі і не мають навіть ресурсів рухатись далі.